Всім привіт! Добрались ми на кінець-то до імпорта. Подорозбирував всі свої плати, які в мене були з імпорта. От що у нас вийшло. Так, кажу, що я буду потім переробляти, і покажу, що зараз. На мідних радіаторах буду переробляти окремо, побачимо, чи щось в них буде. Потім на півбочечки будемо переробляти окремо. Також будемо експериментувати. Потім мікросхеми шоколадки. Мікросхеми прості. Десь ще були. А, і мікросхеми, типу такі на більше ножок. Потім дуже дрібне все. Ну і мости поки що збираються. Не буду я їх зараз переробляти. А переробляти сьогодні ми будемо ось таке. Коротше, чіпи, мікросхеми чотирьохсторонні, двохсторонні. Ну, і тому подібне. Типа того. Зараз я оце підібрав, порозбирав і вийшло в мене. Я зробив так, щоб вийшло пів кілограма. Коротше, зараз тут в нас тонкі двохсторонні, тут в нас тонкі чотирьохсторонні, тут грубі двохсторонні і тут грубі чотирьохсторонні. А це таке також чотирьохсторонні, але дрібне. Воно, в принципі, піде в одне все. Тут у нас пів кілограма. Зараз висиплю в миску і покажу. Так, знову настроїв піраміду і давайте будемо важити. Висипаю перше дрібне. Далі у нас йде грубі, типа чіпи, мікросхеми. Таке різне. Потім грубі великі. Блін, ще не влізе.
Тут, походу, не влізе. Коротше, кладемо так з пакетиком. Це тонкі чотирьохсторонні і тонкі двохсторонні. Опа, ніфіга собі, що тут більше, походу. Коротше, зараз я на других вагах зважу та й будемо знати. Ну тут приблизно, блін. Приблизно, можливо, п'ятсот десять грам. Щось типа того. Зараз попробуємо засипати його тако нахрен поверху. Що там вже насипав? чотириста вісімдесят. Я ж кажу, тут пів кілограми, коротше. Так, отак. З горою, коротше, рівно пів кілограма з горою буде. Ну все, йду випалювати. І покажу, який буде попіл і все остальне. Так, отаке воно у нас вийшло після першого випалювання. В принципі, за перший раз, я скажу, навіть добре вигоріло. Ну, там де-не-де є ще чорненькі трошки. Але в основному, можна сказати, за перший раз добре згоріло. Так, зараз, значить, йду дробити і ще раз на випалювання. Такі то в нас справи. І от такий у нас получився матеріал на переробку. Це в нас великі частини, які не пройшли через сито. Промив два рази досить, думаю. Попіл не промивав і не буду промивати, щоб не виляти золоті волоски. Тут в попіл я просівав, але не відмагнічував нічого. Буду те, що впало з сита, так і буду розчиняти з металами. Так як тут ніжки металічні, ну, типу магнітні. Вирішив не гратися, а це, що такої, таке велике, відсіялось в одному, а це, що пропало в сито, то будемо разом з попелом переробляти. І вийшло в нас майже чотириста грам попелу. Випалив, я думаю, що нормально. Прожарив так, як треба. Так, попіл відразу в царя. Хоч там є метали, нічого страшного, потім перерозчиню. А це електроліт, азотна кислота. Погнали.
Отак у нас проходить це діло. Тут у нас метали розчиняються. А тут мішаємо попіл постоянно. Заляв попіл царем, відпрацює, знову залю. І до тих пір, поки не перестане розчинятися. Чекаємо. О, хлопці, це буде довга пісня. Це з металічного фільтрується так вже цар. Така мутина, що капець. А це вже промиваю. Вату зараз прокип'ячу. Один раз прокип'ятив ще в легенькому царі, а другий раз кип'ячу вже у водичці. І ще разок після цього. А ось у нас відстоюється цар з попелу. Хай трошки відстоїться, та й будемо фільтрувати. Потім заливати знову другим царем і ще раз вичиняти, а потім вже промивати водою. Так, цар з випалених цих металів вже, бачите, який прозорий. Дофільтровується вже, прочистив, прочистив, прокип'ятив всю цю вату, це все. І дивіться прикол в чому. Фільтрую зараз царя з цього, з попелу. Дивіться, що виходить. Коротше, виходить якась херня. Не знаю, чи це хлорид срібла випадає, чи це що таке. Блін, ще й фокус не береться. Бачите, що робиться. І стакани промиті дистильованою водою. Не знаю, що воно таке. Ну а що, будемо чекати, поки воно все сяде. Потім ще раз фільтрувати. І щось робити буду з цією мутиною. Побачимо. А зараз вже будемо, поки це буде все фільтруватися, ще ставлю в цю лійку фільтрувати. До завтра буде фільтруватись. А зараз ми оце спробуємо, чи щось було в металічному, чи ні. Зараз погашу азотку та й, та й будемо залізний купорос додавати, бо дивитися, що там є.
Дивіться, що робиться. Заляв попіл другим новим царем. І дивіться ж, як фігарить. Так що один цар не помагає, треба двома. А поки тут другий раз дуріє цар, погасив в цьому розчині азотку сульфамінкою. Давайте пробувати закинемо купоросику трошки. Що в нас вийде з цього металічного типа? Чи щось взагалі вийде? Ще трошки закинемо. Та й поставимо прокип'ятити і побачимо, чи щось тут взагалі було. Коротше, повний процес з попелу я вам не буду показувати, бо це буде кіно на дві години. Скільки тут мороки. Коротше, варю, варю, другий раз вже варю царю. Добавляю ще. Коротше, вже я покажу чистий розчин, профільтрований. Це вже дуже довга-довга пісня. Два дні я промивав і фільтрував цей довбаний попіл з пижами. Коротше, ось що в мене вийшло після другого розчинення отого осаду. Накінець-то я добився хоч якийсь чистий розчин, якого сто грам. Зараз я буду його гасити сульфамінкою. Ще стоїть, в принципі, два відстійника з промивки. Побачимо потім ще те розчиню, що з того получиться. А це, можна сказати, з основного. Але фільтрував я його, промивав, це просто капець. Це тільки в Ютубі так швидко і просто. А насправді це така морока з цими чіпами. Це просто капець. Ну все, дофільтровується, промивається вже цей пижик. Зараз гашу і будемо осаджувати. Ну що ж, погнали. І в мене два варіанти. Якщо вийде мало, одне з двох. Або я ніколи не буду переробляти імпорт, або ще раз перероблю цей попіл. Пробуємо. І що у нас виходить?
Зараз побачимо. Так, вже бачу, плаває. Отак видно. Зараз поколотаю, прокип'ячу і побачимо, який буде результат. Ну, відразу посвітлів розчин. Значить, випало майже все. Зараз прокип'ячу і побачимо. Так, ось ще зіляв з відстійників. Получилося, якщо получиться показати. Напевно, ну, видно там чорна пиляка. Зараз я заливаю царем її. І ще це перерозчинимо другий раз. Тут у нас ось що. Така кількість випало. Щоб сказати багато, то я б не сказав би. Але результат на зважуванні покаже. Але прочищати буду вже все разом з цим. Ну що ж, давайте подивимось, що в нас вийде з відстійників. Азотка погашена сульфамінкою і закидаємо купорос. І що в нас вийде тут? Щось не дуже тут і щось виходить. Ну, що ти зробиш? Ну, наче щось потемніло. Чуть-чуть. Ну добре, включусь, покажу. А от з відстійників у нас вийшло зовсім трошки. Така кількість невеличка. Зараз доливаю. Коротше, заливаю його сюди, до того основного, і будемо чистити і плавити. І побачимо, який у нас результат. Ну що ж я вам скажу, друзі мої. Результат мене, як завжди, з імпорта не порадував. Отакий в нас получився кругляшок.
Що з цим фокусом, не зрозуміло. Ну, давайте побачимо. Я собі так сказав перед переробкою. Якщо не вийде півграми, то це останній раз переробки імпорта, але я завжди так кажу. І все рівно його перероблюю. Що в нас вийшло? О, ніхуя собі! Такий маленький кругляшок і нуль сімдесят два, а я вже думав, буде десь нуль чотири. Ніфіга, то в мене ще й даже й получилось. Знаю, що напишете, що це мало, але для мене з імпорта це навіть багато. Що ж, значить, будемо продовжувати переробляти імпорт. Ще є багато чого. Добре, дякую за перегляд. Такий в нас був результат з пів кілограма чіпів, чотирьохсторонніх мікросхем і так далі. Можливо, ще здурію та й перероблю ще раз в царю та й попіл. Побачу. Добре, до побачення на каналі.